Халапеньйо можна зустріти у різному вигляді, і в кожному <laughs> вигляді він виглядає просто чудово. Найчастіше його вживають у вигляді зеленому, але у червоному, помаранчевому він теж придатний абсолютно до вживання. Часто з таких червоних перців полюбляють робити таку страву, як чіпотле, коли такі перці коптять, вони тоді отримують також неймовірний аромат. Ну і окрім того, саме на халапеньо можна побачити іноді такі маркери гостроти. Вони проявляються далеко не у всіх перцях, але якщо ви бачите в магазині халапеньо, а він весь вкритий такими начебто шрамами, якимись незрозумілими, це ніщо інше, як маркер того, що він гостріший за інші. Це не значить, що він не кондиційний, просто в екстремальних умовах вирощування, коли були перепади температур, перепади зі зрошуванням, часто це провокує те, що рослина хоче захищатися і виділяє біологічно активні речовини, які є в її складі, і в результаті і формуються ось такі пошкодження на поверхні, які не впливають негативно на смакові властивості.